Починаємо комісію Скалатської міської ради. Постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, регламенту. В порядку денному три питання. Перше – про затвердження положення про старосту в новій редакції. Друге – про затвердження меморандуму про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-о-пліч» з згуртовані громади. Третє питання про надання згоди на організацію співробітництва територіальної громади. Перше, у нас є четверо присутніх. Розпочинаємо. Про затвердження положення про старосту.
Положення про старосту наше затверджене в листопаді двадцятого року. Після того до закону до м, закону про місцеве самоврядування України внесено п'ятдесят четверту статтю зміни, що стосуються обрання і звітування старости. У зв'язку з тим, двадцять четвертого року поміняти положення про старосту. Я повідмічала, що цікаво, ну, що подобавляли по-старому. Переважно стосується того, що староста раніше тільки в цьому положенні тільки подавався на розгляд е, сесії після пропозиції голови, а зараз де громадське обговорення, у нас є положення прийнято. То що стосується призначення на посаду староста, е, старости йде зміни, і що стосується звітності, там ну, п'ятдесят четверта статті чітко переписали те, що є, чесно кажучи, по, по закону. Що раніше було, що староста не рідше одного разу на рік визначений радою термін звітує, а зараз закон пише протягом першого кварталу року наступного за звітом звітує. Ну і такі деякі нюанси, там де пише по цьому по положенні село, десь село, село, поміняли старостинський округ. Все пропонується. Там є на сайті нове положення, можна побачити.
Якісь юридичних більше повноважень має староста.
Ті самі. Ті самі, але в нас завтра ще йде не завтра. Ті самі. То все ж саме, що робили, те саме робимо, але ми ще крім того, ну, то потім другій комісії що робити. Що у нас віддалені робочі місця будуть створити, планується створити, і плануємо потім вже, якщо створимо, то наші діловоди більше адміністративними послугами. Староста то саме, що то саме робить, то буде. Сесія йому уповноважена на нотаріальні дії, тут не робить. А решта то все, що вони робили, то робить.
Віддалення місця.
Так. Так. Тільки Кривому заводу один діло на два села, а так десь так комісія.
У мене є питання.
Так.
Марія Василівна, дуже добре, що ви сьогодні потрапили на нарешті люди побачать секретаря виконкому, який керує виконавчим комітетом, який виносить виконувати те, що приймає рада, те, що приймають депутати.
Рада.
Щоб всі розуміли, що не депутати мають там дороги робити, вони мають тільки приймати рішення керувати бюджетом. А виконком виконує, виконує, правильно? Дуже цікаве сьогодні питання, положення про статус, яке ми затверджували і яке чомусь припадає дивом за який рік. Скажіть мені, будь ласка, за останні роки ви, керуючи знову ж таки виконкомом, і так ви часто бачите, чи хоч один раз хтось почув звіт старости, який передбачений в цьому
Е, у нас в положенні пише, що староста звітує визначеною радою термін. Протягом двох останніх років всі наші два чи три роки, я не пам'ятаю, можна на сайті подивитися, напевно, три роки, всі звіти старост є онлайн, е, є оприлюднені на сайті міської ради. Ви, напевно, бачите.
Чому у нас все, що незручне і те, що може викликати якісь когось питання, завжди з'являється на сайті? Ми живі люди, нас вибрали як живих депутатів, люди живуть в селах живі, не якісь там е, віртуальні особи. І має бути живе спілкування, так як тут передбачено в наших положеннях, на якому сайті має бути або схід села, або на сесії, має прийти староста. У нас як депутатів немає абсолютно ніякої комунікації з старостою. Взагалі, вона просто відсутня.
Ну, я, напевно, думаю, що це не тільки проблема старости, що проблема депутатів. А чому ви не комунікуєте з старостами
А, а як ми можемо з ними комунікувати? Дивіться, е, на своїх звітах, е, як?
на своїх звітах? Так. Ну ви, ну ви теж зобов'язані звітувати, так?
Поясніть мені. Ну, поясніть. Можемо звітувати?
Ні, ну згідно закону ваш обов'язок є звітувати. Значить, ви так само можете.
Ну, можемо, е, можемо звітувати перед своїми виборцями.
Так?
Перед виборцями.
Правильно? А виборці в вашому селі.
Але не міській раді.
Це... Ні, не міській раді.
Але не міській раді.
Але ви виборцям можете звітувати в старостинському округу чи в клубі і тим самим комунікувати з старостами.
Можемо, так. Можемо звітувати, можемо просто комунікувати. Ну, я особисто комунікую з всіма селами, всіма, ну, принаймні своїми виборцями, скажімо так.
Ну.
Я веду прямі трансляції, ходжу на всі сесії, до мене навіть сьогодні люди на телевізорі. А старости в нас, по-перше, вони не дають ніяких, коли ми приймаємо бюджет, хоч один староста щось відстоює за своє село, за дорогу, за школу, за лікар, ніколи. Далі, ми не маємо ніяких звітів, ми їх ніколи не чуємо. От навіть нас в Городниці було питання по кар'єру, я просила старосту, беріть село, хай село скаже свою думку, я не можу за всіх людей вирішувати. Як вони там скажуть, так і буде. Не може він цього зробити. Ну чому не може? Тому що не вигідно нікому це робити.
Дивіться, по першому вашому питанню щодо бюджету, перед тим, як ви затверджуєте бюджет, всі бюджетні питання схвалюються на виконкомі. І всі питання бюджетні чують старости, і вони мають право внести зміни, доповнення.
Правильно, правильно. Я веду до того, що вони в нас якісь дуже інертні такі, вони не працюють для села, вони працюють на кого, на Симончика.
Я би я би того не сказала, на старости всі представляють інтереси всіх жителів.
Ну, е, по, по, поспілкуйтеся з людьми, поспілкуйтеся з людьми в Горну, вам в принципі це не цікаво, поспілкуйтеся з людьми в Горні.
Вони питають, чому це не зроблено, чому цього не знаємо, чому навіть люди самі кажуть, ми би самі прийшли, хай організує якісь бабусі. Ми прийдемо, ми, ми ж не проти.
Дивіться, щодо роботи старости, кожен староста представляє інтереси села в нас.
Добре, конкретне запитання, чому старости не звітують перед сесією, так як пише, що вони підзвітні і підконтрольні якраз сесії.
Слухаю.
Депутати підзвітні свої виборці, тут питань немає. А от старости мають прийти на сесію і прозвітувати. Чому так?
Відколи я секретар виконкому, ще ні одного рішення ради не було, щоб перед радою визначений термін староста прозвітував.
Та для чого нам рішення, якщо це прописано в положенні?
Було таке рішення.
Для чого нам окреме рішення?
В положенні було прописано, що староста звітує. В зв'язку з військовим станом, з коронавірусом, ті останні роки, ні, ви не смійтеся, так і було.
То, то чому це... О, Боже. Ну ви розумієте, нам, нам коронавірус не мішає ні тітушок привезти, ні е, тим...
Старости звітують письмово. Я в політику не лажу, Оксана Василівна.
Це, це не політика, це факти, розумієте?
Давайте, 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 це буде, це буде надовго.
Це буде надовго, тому що, дивіться, в нас пише, в нас тут пише.
Давайте ми мусимо, ми мусимо, давайте, щоб ми не затримали.
Дивіться, Оксана Василівна, я розумію, що ви граєте на публіку, ви знімаєте то все.
Почекайте. Е, я, я не завжди буду знімати.
Я не для зйомок, я не для зйомок.
Ви на роботі, я перепрошую, ви є на роботі, і вас ведеться, і в нас ведеться, і це законом не заборонено.
Я не, я знаю, і в нас ведеться трансляція. Так, ведіть, ведіть.
Я перепрошую.
Ведіть, я не маю нічого проти. Я дала відповідь на всі ваші питання.
І ви цього боїтеся. Але в нас в положеннях чітко прописано, що староста не рідше одного разу на рік, визначити термін, приміром, не пізніше до двадцятого червня, звітує перед радою.
Марія Василівна.
От старости, якщо я не помиляюся, беруть двадцять-двадцять три тисячі зарплати. Хай приходять, хай звітують, що в селі зроблено. Не хочуть перед сесією, хай звітують в селі.
Я вам дала відповідь на ваше питання. Чітко і конкретно.
Добре, дякую. І ще одне.
Давайте.
Звіти, звіти, відділи мають давати не перед виконкомом, а перед сесією. Куди пішли кошти,
Це положення про старосту не стосується.
Давайте я по першому питанню про затвердження положення, про затвердження положення про старосту в новій редакції.
куди пішло кошти і так далі.
Хто за? Хто проти? Утрималися?
Я отримала. Толку ніякого.
Рішення. Добре, дякую. Рекомендувати затвердити. Друге питання про затвердження меморандуму про співпрацю в рамках національного проекту «Пліч-о-пліч»
Відповідно до постанови Кабінету Міністрів України номер дев'яносто сім від тридцять першого нуль першого двадцять п'ятого року про реалізацію експериментального проекту із сприянням налагодження системної взаємодії між територіальними громадами для зміцнення єдності та стійкості в подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Тобто кожна громада, яка знаходиться не на лінії фронту, та як Західна Україна, наприклад, має мати громаду форпост. При прифронтову громаду. І тому вони, якщо щось, ми маємо їм допомагати у відновленні їхньої громади. Хочемо, не хочемо, нас Міністерство розвитку України зобов'язує, або ми собі самі шукали, та як ми собі знайшли, або вони будуть нам шукали самі громаду. Ми собі знайшли, ми попали в третю хвилю, бо була перша, друга, то вже третя. Навколишні громади мають вже по дві, по три громади про тих форпостів прикордонних. Ми щойно маємо одну і ми підписали тринадцятого серпня меморандум. І тепер ми хочемо його затвердити. Його тільки раз або на схвалення можна виносити, або на затвердження. Ми його підписали, просимо затвердити
Таке питання про ми маємо допомагати в межах можливості, чи якісь немає якихось?
в межах можливості. Так. Ми можемо дітей приймати на реабілітацію чи там щось, можемо гуманітарно допомагати, можемо, якщо ми маємо якусь техніку, їм техніку, то вже комунікує голова з головою вже тоді.
Яка це громада?
Новоодеська Миколаївської області, Миколаївського району.
Є якісь питання? Хто за? І третє питання. Про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад.
Керуючись законом України про співробітництво громад, нам, я до такого скорочення, я нам, як так, обласна рада і обласна адміністрація, ми від двадцять другого до теперішнього часу по їхніх мірках маємо мати нову міжнародну угоду заключену. Хочемо, не хочемо, не мусимо. І нам обласна рада знайшла е, громаду польську для заключення даної угоди. То навіть не угода, то просто щойно лист про намір щодо співпраці. Ми навіть ще не підписували меморандум нічого. Там теж йде обмін досвідом, освітні, культурні, будуть туди їздити наші вчителі, мінятися досвідом. Отаке. Ну, але то просто ще намір щодо співпраці. Але хочемо, не хочемо, нас ОВА заставляє підписувати міжнародні співпраці.
А чого ми можемо не хотіти?
Ну, і в намірах ще є наступна громада прикордонна. Ми хочемо йти в програму «Інтерег Некст». Грантові програми, хочемо гроші брати з Євросоюзу. І ми вже знайшли таку громаду, але ще меморандум не підписали, ми щойно не зв'язку. До жовтня місяця, Юля, при всій повазі, я не спільна заявки міжнародної закону. Розумієш, там треба три того підписувати, три декларації з ними про співробітництво, меморандум офіційно і в області, і за. Я їх просто не співробітництво.
Є термін дедлайну.
Є дедлайн до сімнадцятого жовтня, там такі малі, малі проекти.
Малі Ну, не завжди починає, як знову вони знову проведення
І вони до, до ста тисяч євро. Але ми, щоб їх йти, ми маємо мати партнера поляка.
Якби дзеркальний проект.
Інакше він дзеркальний, але ми можемо, вони хочуть відновлення, наприклад, будинку культури. Ми можемо відновлення брати в той же самій міської раді. Ну, щось відновлення має бути, але не дзеркальне, як ти кажеш. Ну просто реконструкція будівлі.
Так. Є, є до сімнадцятого жовтня, і далі вони знову продовжують.
Так, вони йдуть далі, але ми просто, щоб ми упорядкували спочатку документи, бо Євросоюз дуже перевіряє ці документи, ми не можемо далі піти. А тут просто знаємо, що з Біштиником, громада Біштиник, дуже гарна громада,
Таке воєводство.
Вірміно-Мазурська. То десь аж під російською границею.
Хто за те, що ми надаємо згоди на організацію співробітництва?
Дякую. Вибачте.
Частіше якби
Я в люди виходити.
Так. Ну, питання вже у нас протокол.